Всім доброго дня! Вітаю на каналі Вінтажний посуд. Сьогодні у нас такий кричащий заголовок, але це дійсно так, бо я була на квартирі у колишнього завідуючого господарчою крамницею і хочу вам показати, до чого мали доступ, що зберігали потім вже роками, бачите, вже пройшло там більше 35 навіть років. От, і який посуд вони собі купували додому і зберігали на придане своїм дітям. Дуже багато різноманітного посуду, все в гарному стані, нове, з етикетками, в рідних пакуваннях. Буду вам просто показувати, кому не цікаво придбати це, то просто подивитися, як воно все зберігалося, в яких йшло пакуваннях в магазинах. І так, розпочинаємо. От. І зразу хочу сказати, що у мене зазвичай покази одразу з цінами. Кому що подобається, пишіть мені на вказані номери телефонів, а також маю телеграм-канал, де все спочатку все виставляю, будь ласка, підписуйтесь. Ось, наприклад, як ці емальовані новісенькі судочки, от з таким симпатичним дитячим малюночком. Хочу вам показати, як зберігалося. Тут просто папірець, ось так кришечка, і в другий папірець загорталося. Ось судочки вже були всі продані на телеграм-каналі, вибачте. От, а кастрюльки можна придбати тут з відео. Так, літраж я не міряла, тому так, ну, да. Буду вгадувати, який тут приблизно літраж. Так, всі кастрюльки новенькі, і чайнички, і бідончики, все новеньке, з паперовими етикетками. Так, з маркуванням ще радянським. Буква З, мабуть, це якийсь чи завод, чи запорізький, бачите, З, Г, З, С, С, мабуть, якийсь запорізький траля-ля, якийсь завод. Не шукала інформацію. Так, ось така в нас кастрюлька. Це, мабуть, літри на 2.
Отака малесенька, на літр, може літр, там, літри 2. Ось така. Десь 3, ну, 3,5, 4, мабуть. Також все тут з етикетками, все новеньке. Ось це клей. Я пробувала все, все гарно відтирається. Це просто якийсь бруд не домила. Ну, бо не мила, так ганчірочкою протерла, щоб вам показати. Так, по цінах на кастрюльки. Ось ця малесенька 300 гривень, 350 гривень, 400 гривень. Так, бідончик з іншим малюнком, не з цього набору. Ручка пластмасова. Є етикетка, але без надпису. Цей бідончик невеличкий, знаєте, є такі низенькі, без сколів, без нічого. Все новеньке. З маркуванням. Такий бідончик 250 гривень. І ще є чайничок. Ось покажу ще чайничок з етикеткою. Кришечка, все ціленьке. Чайничок 350 гривень, він доволі великий, літра на 3. На велику компанію чи на велику родину. Так, переходимо далі до огляду інших груп товарів. Буде багато всякого різного. Зробила ось таку підбірку, те, що було з нержавійки в цій квартирі. Ось дивіться, новесенький набір столових приборів. Він ще був в одній коробці. Ну, та така, звичайно, без маркування. Але от із-за того, що була ще друга упаковка, ця зберіглася гарно. Новісенький, просто хотіла вам показати, як раніше пересилали і зберігали столові прибори. Ось це такі пластикові тримачі. І ще додатково тримається, ну, звичайною такою чорною резинкою. Бачите? Так, от є експлікація, чи як це називається. 92-й рік це вже.
Але ще на кожному предметі є маркування, що нержавійка. Ось такий набір. 6 ножів, 6 виделок, 6 ложок столових, 6 ложок чайних. На кожному предметі, так, видно, так, є ось такий малюночок. Тут написано, що це в нас художній розпис. Не знаю технологію, як воно вироблялось. Ось є і ножі. Ось такий набір коштував 1500 гривень. Ну і в телеграм-каналі він вже був сьогодні проданий. Так що, вибачте, то бачите, які бувають у мене цікаві речі на телеграм-каналі. Будь ласка, підписуйтесь, щоб вихопити першими. Так, і також, як гарячі пиріжки, розійшлися ось такі судочки для зберігання чи для чогось. Бачите, їм тут 100 років. От. <clears throat> Ну, не 100 років, це, мабуть, десь початку 90-х років, бо це, ну, 100% нержавійка, але вже немає ніякого маркування. Ну і так, ну, от власниця квартири, яка працювала завмагом, ось вона каже, що це все було періоду початку 90-х років. Ось такі судочки в телеграм-каналі продавалися по 200 гривень. От дуже їх швидко розкупили. Так, чайничок також новенький, нержавійка, також без ніякого клейма. Не був у користуванні, бачите, тут ще заводський папір, рідна кришечка. Заглянемо, який він всередині. Ага, також є тут якась інструкція до нього. Бачите, це в нас ЗІЖ, Вольнянський завод імені Шевченка. Це завод, який випускав мельхіорові вироби. Подивіться, от таке клеймо часто зустрічається на мельхіорі. Чайник 3 літри. Так, 91 рік. Так, ну матеріал не написаний, але це в нас точно нержавійка. Ось там сіточком є навіть.
Гарно зроблений. Так, їх є два. Цей з кришечкою. От, а є ще інший, на ньому, на жаль, десь загубилася кришечка. Він такий же ж новий, як і цей, але без кришечки. І той, і інший будуть в продажі. Так, і ще з нержавійки хотіла показати також незвична така річ. Це ложки, але вони великі, як роздаточна ложка. Ну, такі я бачила тільки роздаточні армійські, алюмінієві. А це нержавійка. Навіть ось такий малюнок, як на мельхіорових виробах, з трояндою. Так, ось маркування коштувала рубль 10. Ось є їх таких 6 штучок. Ну, були трошки у користуванні, але всі ці рівненькі, ціленькі. Ось. Такі також будуть в продажі. Ну, я не знаю, ну, мабуть, десь по 100 гривень, мабуть. Продовжуємо огляд посуду. Так, ось тут привлекла, я думаю, що вашу увагу чашка Любава Полонського заводу. Я зроблю окремо далі сюжет, бо їх є 4 штуки, але там деякі є з дефектами, блюдець, наскільки я знаю, то потім окремим сюжетом зроблю. Поки що покажу тут, що в нас є. Так, частина сервізу в горох новий, був в заводській упаковці, але там донька власниці захотіла забрати чашки з блюдцями. То ось це, що в нас залишилось. Чомусь всі предмети першого сорту, тільки цукорниця третього. Так, ось, будь ласка, клеймо. Так, маленький чайник з люстровим оздобленням. Все новеньке в заводському папері. 200 гривень. Джемниця. Також все новеньке, 150 гривень. Цукорниця 150 гривень. Вазочка 150. І великий доливочний чайник 250 гривень. Все новеньке, не було у користуванні, зберігалося в заводській упаковці.
Так, переходимо далі. Ось ціла, ціла стопка, 7 штук, маленькі піалочки, коростень. Були у користуванні, але всі ціленькі. Це невеличкі, це десь 16 см діаметр, зроблений мисочкою. От є їх 7 штук по 50 гривень. Десь ще в мене є окремо, ще штучки 3 є, здається. Так, ось такі піалочки також були у користуванні. Це в нас Японія. Вони всі ціленькі, без особливих якихось тут подряпин. Затерте тільки золото по краю. Є дві менші з різним малюнком. Такі десь приблизно сантиметрів 15 діаметр. От такі по 70 гривень. І є 4 більші мисочки. Малюночок як на одній з маленьких. Ось такі якісь, хто це такий, чи півонії, чи щось таке схоже. Так, бачите, тут такий орнамент зроблений. Орнамент і позолота. Були у користуванні, але зовсім обережно. Якихось тут особливо немає подряпин. Отакі 4 однакові штучки, такі по 90 гривень. Так. І приготувала поближче показати кришталеві вироби. Ось така малесенька вазочка, ну не прям малесенька, 12 десь сантиметрів. В гарному стані, була доволі популярна. От, у нас вдома така була. В гарному стані, все ціленьке, без подряпин. 250 гривень така вазочка. Кришталевий штоф, графін. Це в нас Богемія, до нього йшли стакани. Ну, в цій сім'ї, на жаль, не зберіглися. Так, що тут у нас з недоліків? Ось тут є манесенький скольчик. Так, як вам його показати? Ось на цьому куті внутрішньому є малесенький скольчик. І якась тут зачіпка. Ось тут є якась зачіпка. Не можу показати, чи зараз приближу.
Ось вона, малесенький плаский чешуйчатий скол. Десь 2-3 мм. І тут на самому куті також приблизно такого ж розміру. Так, ну і тут ще трошки ось. Так по тих зовнішніх кутах все гарненько. Наліту всередині немає. Ось такий штовчик з урахуванням недоліків, які є, 500 гривень. Так, і ось таку ще вазочку хотіла вам показати. Це в нас ваза тюльпан, має назву. Виробляв її Ленінградський завод художнього скла. Дуже гарна і гарно збережена. Ось тут тільки подряпинки на донці, ну, як на столі. На столі її кружляли без серветки, без скатертини. Ось така ваза. В неї десь 17-18 см висота. Ось так вона загнута на 4 кути. Ось така вазочка в гарному стані, 1200 гривень. У мене в телеграм-каналі є ще вироби цього заводу, вони, ну, дійсно, дійсно прекрасні. То запрошую передивитись, посилання на телеграм-канал в першому коментарі. Так, ну і далі перейдемо до огляду ось цих величезних чайних пар. Вони мають назву Любава Полонського заводу. Вони величезні. Ось я їх зараз розставлю, пронумерую і окремо буду казати ціну на кожну, щоб у нас не вийшло плутанини, де там що, який недолік. І так, чайні пари Мальва Полонського заводу. Вони всі в різному стані, чашки всі майже гарні, є недоліки по блюдцях, тому різна ціна, і тому я їх пронумерувала. І так, чайна пара номер 1, збережене золото, і зовні, і на ручці. Є заводський недолік, бачите, був перший сорт, потім виправили на третій, на жаль. Є заводський недолік, ось змазана фарба.
А так все гарненьке. І гарненьке блюдечко. Є трошки ось тут затертість золота. І є ось по обідку, воно як така якась плямка на глазурі. Тобто це не скол, а якось так затекла глазурь нерівномірно і малесенька цяточка. Я вважаю, що це все заводські недоліки третього сорту. Так, я вже казала, чашка на 500 мл. Перша чайна пара 800 гривень. Чайна пара номер 2. Зовсім трішечки тут затерте золото на ручці. Також є недоліки по фарбі. Один і ось тут нижче. Так, на блюдечки є ось такий якийсь також маленький, виглядає як скол, але мені здається, що це також заводський. Щось таке недочищене і є недолив глазурі. Також третій сорт. Така 700. Номер 3. Більше затерте золото на ручці. Ось тут внизу, зверху гарно, верх весь гарний. Якби не ось затертість золота на ручці, то вона, мабуть, була би краще, ніж пара номер 1 і 2, бо тут немає ось цих недоліків по червоній фарбі. Так, а на блюдечці більш такі важливі, ось також якісь заводські, вони не схожі на сколи, а просто як нерівності недочищений фарфор. Тут 4 штучки, тут одна нерівномірно нанесена фарба в цьому місці. Також третій сорт, ця 600 гривень. І чайна пара номер 4. Стан золота майже нормальний.
Тут є трошки недоліки по червоній фарбі, але тут блюдце зі сколом. Ось доволі, доволі великий скол. Також третій сорт. А, ні, вибачте. Скол і навіть пішла тріщина. Ось до цих пір ще в нас пішла тріщина. Ось вона. От. Тут тільки по ціні чашки 450 гривень. Так, ось такий в нас вийшов посуд. Такий гарний посуд я знайшла для вас на квартирі колишнього завідуючого магазином. Ми з вами тепер маємо уявлення, що могли купувати собі радянські люди, до чого мали доступ, у кого він був. Так, запрошую приєднатися на мій телеграм-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, написати коментар. Всім дякую за увагу. До побачення!